Дрони стали невід'ємною частиною сучасної війни. Вони дозволяють виконувати розвідку, коригувати вогонь та рятувати життя українських воїнів. У Рівному продовжують підтримувати збройні сили, передаючи безпілотники для військових потреб.
В свою чергу хочу максимально завжди допомагати, адже рівняни у нас проходять <clears throat> саме, нас боронять на всіх напрямках, тому це без винятку будь-яка військова частина, де є рівняни, ми в свою чергу максимально допомагаємо. І сьогодні це знову приклад того, що громада завжди долучається, завжди допомагає. І головне це є, знаєте, живе спілкування та підтримка, яка край нам кожному сьогодні важлива.
шістнадцятьом військовим частинам передали старлінки, екофлоу та мавіки, які називають очима неба. Їх функціонал дозволяє бачити ворога там, де людське око безсиле, вночі у важкодоступних місцях чи на далекій відстані.
Це розхідна техніка, вона знищується, вона постійно, ми потребуємо її. І <clears throat> зарядні станції від них живляться так само ті ж старлінки на будь-якій позиції. Стаються якісь прильоти дронів чи артилерії, воно знищується. Це постійно потрібно. Це розхідні матеріали, як і дрон.
Ми там робимо все для того, щоб у вас тут було спокійніше. Зараз все дуже важко. Єдине прохання до всієї громади – моліться, бо те, що відбувається там, це межа надлюдського, межа чогось нереального. Те, що тримається на плечах наших хлопців, наших побратимів, це чудо.
Рівненська громада буде і надалі підтримувати українських захисників. Зараз продовжується комунікація з військовими бригадами та частинами щодо їхніх потреб. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.